Привіт! Мене звати Олександр. Проглянувши це відео, ви дізнаєтесь, як комунікувати з клієнтами у потрібний момент та у потрібний час. Розпочнемо з того, а що ж таке тригерні Big Data розсилки у реальному часі? Це повідомлення, які надсилаються у відповідь на спрацювання певної події, так званого тригера, тобто у найбільш влучний момент для клієнта. Скажімо, він проходитиме повз ваш заклад зранку до роботи і отримає S M S з оновленим меню на бізнес-ланчі та спеціальною знижкою. Звучить заманливо, погодьтесь. Аналітики Kyivstar налаштовують кампанії за певними подіями, тому розсилка відбувається автоматично в разі спрацювання тригера. Тригери можуть бути різними, і кожен бізнес обирає найбільш релевантний для себе, який надалі наші аналітики використовують при налаштуванні S M S-кампанії. Тож тригерами може бути геолокація. Потенційний клієнт отримує пропозицію саме тоді, коли буде поруч із вашою торговою точкою. Аналіз інтересів в інтернеті. Клієнт отримує пропозицію, якщо він відвідав сайти певної тематики чи цікавиться окремими товарами або послугами. Індивідуально налаштовані події. Клієнт отримує пропозицію саме тоді, коли спрацює тригер і відповідно він буде найбільш зацікавлений в ній. Також тригерну комунікацію можна персоналізувати, тобто додатково просегментувати з використанням близько ста Big Data параметрів, таких як стать, вік, наявність дітей, тип операційної системи девайса, різні інтереси, стиль життя та інше. Наприклад, у вас є магазин одягу для дітей, який знаходиться у торговому центрі, і нещодавно у вас з'явилась акційна пропозиція на іграшки. Щоб проінформувати вашу цільову аудиторію, наші аналітики допоможуть налаштувати тригерну розсилку в реальному часі, де тригером стане момент, коли клієнт опиниться на території торгового центру. Хочете налаштувати S M S-розсилки в реальному часі? Заповніть форму на нашому сайті. Посилання в описі, а ми зателефонуємо та відповімо на всі ваші запитання.